Добре, якщо відносно ну, правової сторони таких заяв, це, ну, для редактора. Я думаю, що він це прекрасно знає, але так, щоб люди чули. Значить, відносно таких от заяв і об'яв, відносно печаток, якщо дається такі заяви в якусь офіційну газету, то треба спитати, хто ж це за посаду. А за посаду береться витяг з єдиного державного реєстру. Якщо ви, наприклад, звернетеся про втрату печатки чи якийсь інший там документ в орган, центральний орган, скажімо, який на сьогоднішній день є в Україні, то там, перш за все, чим подати таку от заяву, з вас просять повноваження. Чи ви повноважена особа давати такі заяви? А повноваження підтверджується витягом з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, де вказано керівник юридичної особи. І вказано, що він ще там вказано прізвище особи, яка має право вчиняти юридичні дії від імені цієї юридичної особи. Так от там вказано прізвище Мельничука, а ніяк не Денисенка. Тому Денисенко не має права давати вам такі заяви, а ви їх не маєте права приймати і друкувати їх.
Там написано не тільки Денисенко, написано Головкевич. Головкевич перший заступник міського голови.
Причому
Ви повинні понести покарання. Оце моя в чому процес.
Убрать! Напишіть заяву.
Такі дії робити просто не можна.
Пишіть заяву і мотайте.
Це дуже
переключують, він очолює.
Не посадовці.
Заяву написати.
Можна познайомитися статутом?
Куди пішов?
Зі статутом можна десь познайомитися?
Ні, за власною заявою, пишіть заяву.
Ви совість потеряли.
Заяву.
Пишіть заяву.
Ні, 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 ні. Куда? О, Боже, дивись! Бандит! Бандит, скотина!